Але найбільшим проблемою для нього було ставлення, зокрема, через єврейство до Петлюри. Ну, це якась така, знаєте, вже була якась ідіосинкразія. Там, де слово Петлюра з'являлося, значить, це вже погано, вже не може бути. І він весь час про нього. За 2 тижні до смерті він останній раз писав про поганого Петлюру. Знаєте? Тобто все ж вони познайомилися приблизно десь 903-900 рік, коли ця партія, Українська соціал-демократична робітнича партія, формувалася, і вони обидва були провідними діячами, і там зайшла суперечка, хто буде редактором партійної газети. І став Петлюра. І от з цього моменту все пішло, значить, так сказати, наперекосяк в їхніх стосунках. І навіть, але Петлюра був великою людиною, тому, знаєте, при всій нелюбові і несприйнятті Винниченком Петлюри, коли творилася директорія, готуючи повстання проти гетьмана, Винниченко не то що згодився, а, можливо, і, так сказати, порадив взяти Петлюру в директорію. От. І їхнє протистояння вже в межах директорії закінчилося тим, що Винниченко фиркнув і сказав, що ах, так, це рух петлюрівський, все, я пішов, віддайте мої іграшки, я поїхав. І поїхав за кордон. І друге, оце якраз про єврейство, коли Петлюру вбили, і тоді був суд над Шварцбардом. І обидві сторони представляли своїх свідків, учасників процесу на тій чи на іншій стороні. І українці, знаєте, навіть таке цікаво, що ніхто не звернувся з боку Петлюри до Винниченка, щоб він виступив, так як він дуже добре знав Петлюру, з ним же ж участь в всіх цих державницьких історіях. О, а вийшло так, що його запросили, він мав виступати на боці Шварцбарда, на боці вбивства. Його це страшенно мучило. І він писав свою доповідь, яку він мав проголосити на цьому суді, кілька місяців писав. Він пише в щоденнику, що це його так мучило, що він за час написання цієї статті він на 4 кілограми схуд. Знаєте, як це людину, воно його з'їдало зсередини. Але йому певною мірою пощастило, що суддя на суді сказав, за скільки цих можна вже слухати, все, закінчуємо і так далі. І до Винниченка черга не дійшла. Ну, тут менше, а так би зганьбився ще додатково.